Їдеш непристебнутий – сплачуй штраф. У Закарпатській області стартувала поліцейська акція «Подорожуй Закарпаттям безпечно».
Всі водії, які порушують правила дорожнього руху, зупиняються, попереджаються про недопустимість цих порушень, про обов'язковість використання засобів пасивної безпеки. Проводяться профілактичні бесіди, роз'яснювальна робота, також робляться усні зауваження. От в такому ракурсі. Протягом другого тижня, це вже в період із 17 липня по 23, ми вже, скажімо так, більш, можливо, трошки жорсткіше підійдемо до цього питання і за аналогічні виявлення порушення правил дорожнього руху будуть складатися обов'язково оформлятися адміністративні матеріали.
Усе заради зниження рівня аварійності на дорогах і зменшення травм водіїв і пасажирів у разі ДТП. Такий досвід вже давно практикують у європейських країнах.
Це обов'язково, тому що наші водії, якщо виїжджають за кордон, зразу срабатує такий імунітет пристібнутися і так далі. А у нас воно не спрацьовує.
Обов'язково, звичайно, я пристібаюся постійно. Завжди тільки сідаю в машину, у мене вже на рефлекс.
Ну, цілком вірно. Упередження ДТП.
Обов'язково. Але є закон, ну, є порядок. Якщо включено, що він має пристібатися, то, напевно, повинен.
А це Кріс. Він розповів нам про правила дорожнього руху у Нігерії. У них безпека в дорозі – важлива складова для водія, адже в країні за недотримання правил дорожнього руху карають дуже суворо.
In terms of rules in driving, it's important for drivers to always put on their seatbelt.
Основні правила дорожнього руху – важлива складова для водіїв. Їх знання збереже життя як кермувальнику, так і пішоходу.
It is one of the essential safety rules in terms of driving.
Якщо водій під час руху не пристебнутий паском безпеки, я точно не знаю, скільки він може заплатити.
On how much they are being fined.
Але сума стягнення буде досить значною як для водія, так і для непристебнутого пасажира.
But I would say that it's very possible that they have been fined.
Згідно з правилами дорожнього руху України, водій зобов'язаний користуватися засобами пасивної безпеки і не перевозити пасажирів, які не пристебнуті. Тому, аби не отримати штраф і убезпечити себе і тих, хто поруч, варто пам'ятати про пасок безпеки.